Є моменти, коли ти відчуваєш, всередині тебе живе щось окреме від тебе, наче є голос, який змушує сумніватися, захищатися, стримувати справжнє почуття. Це его, не ворог, а захисний механізм, який колись допоміг тобі вижити. Але тепер він не дозволяє тобі жити вільно. Ця практика для тих, хто відчуває втому від внутрішніх конфліктів, для тих, хто готовий повернутися до свого справжнього «Я». Тут не буде боротьби, не буде тиску, не буде очищення. Ми просто повернемо енергію назад у свідомість. Сядь спокійно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, свідомість розширюється, наче простір навколо стає м'яким і світлим. Знайди у собі тиху точку спокою, центр свідомості, який не реагує, не оцінює, а просто спостерігає. Тепер зверни увагу на свої думки. Уяви, що вони тонкі нитки, що тягнуться у різні боки, до людей, ситуацій, страхів і очікувань. Це зв'язки его. Вони не погані, вони просто зберігають те, що ти колись називав «я». Подихай глибше і з кожним видихом м'яко промовляй усередині. Анулюю всі зв'язки его від свідомості. Повертаю свою енергію у світло. Не змушуй, просто дозволь. Відчуй, як ці нитки поступово розчиняються у м'якому сяйві, як енергія, що була розсіяна, повертається у твоє серце, у центр свідомості. Там немає боротьби, є лише чисте спостереження і любов. Тепер скажи собі тихо: я свідомість, яка згадує себе. Я світло, що обіймає все, що створила.
Побудь у цьому стані ще кілька хвилин. Відчуй спокій, який не залежить від думок. Це і є ти, за межами его. Коли відкриєш очі, усе залишиться таким самим, але ти вже будеш іншим, яснішим, цілісним, присутнім.